Більше 3,5 тисяч кілограм російської макулатури зібрали житомирські пластуни в рамках акції «Переходь на українську». Протягом 27 днів містяни зносили російськомовну літературу для здачі на макулатуру, зібрані кошти з яких спрямовують на проєкт «Житомирський дрон».
На початку лютого ми оголосили таку акцію. Це була наша власна ініціатива. Ми надихалися тим, що ми побачили в соцмережах, в інших містах вже проводилися подібні заходи. Ми ставили перед собою ціль за лютий зібрати на один дрон. Відповідно, це приблизно 15 тисяч. Така у нас була, ну, мета на банці. Але і якраз так і вийшло. Ми зібрали цю повну суму, навіть трошечки більше. Це в результаті вийшло трошки більше, ніж 3,5 тонни макулатури.
Загалом організаторам акції за макулатуру разом з донатами вдалося зібрати 16 тисяч 845 гривень, кажуть в пластовому молодіжному центрі.
Кошти, зібрані з цих книжок, ми відправляємо на збір на Житомирський дрон. Тобто для того, щоб допомогти нашим військовим, нашим силам оборони, от, купити їм дрони, котрі є зараз надзвичайно актуальними і котрі дуже ефективними, дуже це є одна з найбільших, ну, найбільш корисних вкладень, скажімо так, бо один маленький дрон, так, ми зібрали ось на один дрон, але він може знищити один танк, котрий коштує там в десятки, в сотні разів більше.
Пластуни ціль досягли, але продовжили акцію до кінця березня, аби зібрати ще на один дрон.
Ми бачимо, що, ну, темпи не спадають, тобто що люди продовжують нести книжки і продовжують питати, ну, казати, що а чи можна ще принести, а от у мене ще вдома є багато, наприклад. Ми намагаємося теж в міру можливості їх трошки передивлятися, бо часом буває, що приносять і українські книжки, якісь просто старі, можливо, потріпані, але деякі і цілком пристойної якості, котрі можна передати в бібліотеку, наприклад. Бувають англійські книжки, скажімо, то ми намагаємось такі відбирати і потім якось використовувати більш раціонально.
Акція триває. Основними точками збору є Житомирська міська рада, Гончаренко центр, Простір вільна. Більше актуальних пунктів збору можете знайти у соцмережах Пластового молодіжного центру. Приносьте ворожу літературу, а ми конвертуємо її в дрони, закликають пластуни.